320 квадратних метрів зроблено завдяки місцевому бюджету 830 тисяч і завдяки допомозі «Південна стратегія розвитку».
1 200 000, да?
Да.
Угу. Добре, а взагалі тут бувають?
Так, вже вчора і завтра тут займатися з Червоний Хрест приїжджав, вже з дітьми працювали.
У нас зараз, ну, я бачив, приблизно 108 дітей навчається дистанційно в цьому ліцеї, да?
Так, в цьому навчальному закладі, так.
А скільки взагалі присутні фізично в цьому ліцеї?
В цьому населеному пункті 19 на сьогоднішній день. На початок літа було 45.
Це які шкільного віку, правильно?
Шкільного віку, так.
А взагалі дітей?
У зв'язку з тим, що
Дошкільнят тут до 10 учнів, тут багато виїхало у зв'язку з обстрілами, дуже багато останній період виїхало дітей.
почали сильно обстрілювати останнім часом. Тобто тут нічого не було, ні підлоги, ні стін.
Окей.
Тут отакої товщини, отут, отакої товщини нанесені штукатурка нанесена.
Угу.
Ну, що було все, ну, в страшному стані.
Угу. Тут такий маленький клас, так? Ну, хоч ще дошку.
Дошка буде обов'язково, так.
Получається, тут раз, два, три, три приміщення, там от таких вони.
Три приміщення, йдемо, я вам покажу.
Це можна взагалі на 2-3 класи роз...
Да, це можна розділити ще.
Тут можна, да, тут воно велике приміщення. А ще у нас залишилось на наступний рік. Ми плануємо зробити оце приміщення, тут приблизно десь більш-менш 100 квадратних метрів.
Виключайте
І ми його доробимо. Ну, тобто стан був плюс-мінус отакий.
Отакі, да?
Да.
Вентиляція на сьогоднішній день ми зробили тільки вентиляційні канали.
Оце зроблено все з нуля.
І на сьогоднішній день у нас проектна заявка на USAID на керамічні обігрівачі, на вентиляційне обладнання повністю.
А скільки до війни тут було дітей? Навчалося? Мало, так?
140, да, 140-150 учнів було в цьому закладі.
Ви цей заклад залишаєте взагалі?
На перспективу ми його тут не залишаємо, тому що дуже мало дітей.
Ну,
Ну, якщо у нас буде кого довозити, то ми зможемо тут запустити навчальний процес.
все.